У нас є голова, ноги, руки. Ой, фу. О, матір Мірандо, для тебе я зроблю будь-що. Оу. Що ти дивишся?
I'll just be taking this.
Я просто візьму це. Завжди, завжди, завжди. Що ти робиш? І вона не її.
She's not hers.
Он як, має що сказати?
What do you mean, mother's special child?
Що означає материна особлива дитина? Матір хоче повернути свою дитину.
Don't screw with me!
Не мороч мені голову. Завжди, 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 будь ласка, якщо забереш її, інші насміхатимуться з мене. Але якщо я їх переплюну, а мені яке діло?
What do I care?
Завжди трішки, будь ла. <laughs> Чого смієшся?
What's so funny?
Йолоп, ти дуже балакучий. Усе скінчено, я загородив вхід.
What do you...
Що, що, що ти? Це моя територія, і я тебе не відпущу.